Всім вітання, компанія ЕНЕРАГРО. На огляді маємо комплект 12 вольт, популярний для Єврокуба, такий один з бюджетних варіантів, який працює, нормально качає. Значить, маємо насос 12 вольт до 40 літрів на хвилину. Лічильник у нас механічний на два циферблата, моментальний показник та загальний, який не збивається. 2 метри всмоктуючого шланга. Тут у нас зворотний клапан, можна вкидати в єврокуб через верх, або можемо вам дати додатковий перехідник для того, щоб підключитися знизу в єврокуб. Тут крокодильчики, всякі перехідники. Шланг на видачу у нас опресований 4 метра, пістолет, автомат з відсікачем до повного бака. Ось такий комплектик. Ставиться на вході ще фільтр тонкої чистки, декілька варіантів у нас є. Дешевші, дорожчі, вологовідділювач під будь-який бюджет, під будь-які задачі. Телефонуйте, компанія ЕНЕРАГРО, зробимо вам по гарному прайсу будь-які комплекти. Більше 50 різних варіантів є на вибір.